Добрий ранок. Сьогоднішня проповідь називається «Чи гідний я служити Господу?» І це дуже важливе питання, тому що якщо ми на нього не відповімо, ми, скоріше за все, впадемо в такий ступор і не зможемо служити і виконувати Божу волю. Тож дуже важливо, щоб ми кожен для себе поставили це питання. І якщо ви відповідаєте «так, я гідний служити Господу», то задайте інше питання «Чому? Чому ви так вважаєте?» Якщо ви відповідаєте «я не гідний служити Господу», знов поставте себе запитання, чому ви так вважаєте? Я сподіваюся, що к кінцю проповіді ми зможемо всі дати правильну відповідь на це запитання. І перед тим, як ми почнемо читати сьогоднішній уривок, я хотів би вам розповісти одну історію. Десь... Ні, я спочатку помолюся, тому що без цього <laughs> нічого неможливо. Давайте ми звернемося до Господа. Боже наш, наш Отець, ми е, дуже вдячні Тобі, що Ти простив нам наші гріхи і е, взяв нас, усиновив нас. І завдяки Ісусу Христу ми маємо е, все. Ми маємо більше, ніж ми могли не розраховувати, і значно більше, на що ми могли б бути, значно більше, ніж ми коли-небудь могли сподіватися. Господи, ми дякуємо Тобі, просимо, щоб Ти зараз відкрив наші серця, щоб ми сприйняли Твоє Слово, щоб ми відкрилися Тобі і були готові слідувати за Тобою і служити Тобі. Дякуємо за все і молимося во ім'я Христа. Амінь. Тож, сідайте, будь ласка. Тож, історія. Це було приблизно двадцять сім чи двадцять вісім років тому. Наша церква була дуже маленькою. І місіонерів в нашій церкві було приблизно стільки, скільки і прихожан. Багато. <laughs> Ми тоді, у нас не було цієї прекрасної будівлі, нам ще не повернули її. І нам доводилося проводити служіння в спортивному залі на вулиці одного руського поета, ім'я якого ми зараз не називаємо. І ви можете собі уявити, як то було прославляти Господа в спортивному залі з цим ароматом невдач спортивних, з тим звучанням дивним, як в бетономішальці.
Коли хор співав, то був такий гул, що ну, неможливо навіть було та, там знаходитись. Там е, були настільки маленькі е, лавочки, що коли ми там сиділи, коліно було аж до вух. Ну, ви знаєте, спортивні лавочки. Е, дуже дивний був час, і в ті часи один з місіонерів, Даглас Шепард, організував невеличку конференцію для молоді. І от ми з'їхалися всі разом з наших реформатських церков, з, з півдня нашої країни, там і Ізмаїльська, Миколаївська, Херсонська, Білгород-Дністровська церква була. І у нас було, мабуть, ну, максимум з всіх цих церков молоді, ну, три десятки, небагато. І декілька днів ми жили разом, ми е, були в якомусь занедбаному санаторії, вивчали Біблію, спілкувалися е, і веселилися, тому що нам було весело разом. І ось е, там я почув те, що навіть через весь цей час я дуже-дуже яскраво пам'ятаю. Даглас роз'яснював нам е, Слово Боже, нам молодим, веселим, безтурботним. І розповідав він е, про вигадане селище. І в цьому селищі жили люди, то вигадана історія, в цьому селищі жили люди, які нічого не робили, нікуди не поспішали, там нічого не відбувалося, а, як він казав, що найзахопливішим заняттям там було спостерігати, як ржавіють цвяхи. Тобто настільки там було все так швидко <laughs> все відбувалося. Тобто нічого. І ми тоді не розуміли, що, розповідаючи про це, він натякав на нас. А ми цього не розуміли. Тому що ми були безтурботні, а він дуже переймався, що ми не служили Богу, не слідували за Христом, ну просто так били байдики під церковним дахом. Ось, і Даглас зачитував нам уривок з шостої глави пророка Ісаї, і це абсолютно епічний уривок, коли пророк Ісая е, знаходиться в Божому храмі і бачить Бога на височенному престолі, і навколо нього знаходяться е, янголи і серафіми, вони, хоча створені безгрішними, вони не могли поглянути навіть на Бога, тому що вони закривали лице, тому що настільки він святий.
І вони кричали: «Свят, свят, свят!» І від цього їх голосу храм ходив ходуном, і дим наповнював весь храм. І це абсолютно епічно. А Ісая, коли це все побачив і побачив Бога, він зовсім не зрадів. Він сказав: горе мені, горе мені, тому що я грішна людина і живу серед грішних людей, і побачив святого Бога. І він сказав: я помираю, я розрушаюся. Тобто він не мог, не міг витримати присутність Бога. І один з серафімів підлетів до нього і коснувся його е, уст розкаленим вугіллям і сказав: тепер ти очищений. Після цього він зміг там перебувати. Е, це я до чого? Тому що е, наступне, от саме от наступне мене дуже сильно вразило. Даглас, коли розповідав цей уривок, і він дійшов до е, е, віршу восьмого, і він, там написані слова Господа, тому що Бог звернувся до Ісаї. Вірш такий: «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас?» В цей момент, коли Бог закликає Ісаю йти служ... спитає, питає, хто може піти служити, Даглас, ось цей місіонер, в нього затремтів голос. А ми сиділи, ми нам приємно було слухати, ми не думали, що це серйозно. І коли в нього затремтів голос, і коли почав він плакати, ми зрозуміли, що це дуже серйозно щось відбувається, щось він дуже важливе каже. І ми просто затихли всі. Сіли в своїх кріслах, а він так і застив. Він тримав Біблію, він хотів продовжити далі, він підняв руку, щоб казати далі, але не міг, його стисло горло, були сльози на очах. А ми сиділи тихо і навіть забули, як дихати. І коли він знов продовжив казати, кого я пошлю, словами Господа, кого я пошлю і хто піде за нас? Я чомусь почав всередині дуже, на мене це сильно вплинуло, і я почав відповідати словами пророка Ісаї: ось я, пошли мене. Я не міг після цього просто залишитися байдужим, і мені хотілося слідувати за Богом, мені хотілося служити Йому.
Навіщо я це все розповів? Ми з Божого Слова знаємо, що всі ми, всі ми покликані служити Богу тими дарами, що Він нам дав. У кожного є свої дари. Але доволі часто ми знаходимо виправдання для того, щоб не служити Богові. І потроху наша церква і може перевер... ну, перевернутися от на, на ось це місце, де нічого не відбувається, де ми не служимо один одному, де ми не прославляємо Бога, де ми не виконуємо Божий закон. Ми доволі часто по-різному виправдовуємо свою бездіяльність і кажемо, що от, ну, я не гідний то робити, чи я не вмію і тому не буду, чи я нема в мене сил то робити. Різні бувають виправдання. Тож, давайте ми зараз прочитаємо уривок з першого послання Тимофія, послання апостола Павла. Уривок буде з першої глави, дванадцятого по сімнадцятий вірш. Давайте знайдемо відповідь на питання, як так сталося. В цьому уривку Павло себе називає першим серед грішників. Як так сталося, що найперший серед грішників був, можливо, найактивнішим серед всіх апостолів? Можливо, він відчував себе гідним, можливо, він відчував себе настільки крутим, що був спроможний це робити. З дванадцятого вірша. Я дякую Христу Ісу, я дякую Христу Ісусу, нашому Господу, який зміцнив мене, бо визнав мене вірним і призначив собі на служіння. Хоча раніше я був богохульником, переслідувачем і жорсткою людиною, але мені було виявлено милість, адже я діяв так через нерозуміння у невірі. Мені було... Е... А благодать нашого Господа надмірно пролилась на мене разом із вірою та любов'ю, яка є в Христі Ісусі. Правдиво це ствердження та гідно всякого прийняття. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я найперший. Але саме через це мені було виявлено милість, щоб на мені, найпершому з грішників, Христос Ісус показав усе своє довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в нього для вічного життя. Тож вічному Царю, нетлінному, невідомому та єдиному Богу нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь.
Ось коли я читав дванадцятий вірш, мене збентежило слово «визнав». Тому що на перший погляд здається, що Павло був вірним, і тому Бог призначив його собі на служіння. Да? Дивіться, зміцнив мене, бо визнав мене вірним і призначив собі на служіння. Але воно контрастує з всією Біблією, тому що ми розуміємо, що не, не по ділах нас Бог спасає, не по ділах нагороджує. Тож я вирішив подивитися, благо, що є в телефоні в застосунку можливість подивитися, як в грецькій виглядає це слово, які слова застосовуються, які є різні переклади. Тож я подивився в грецькій мові, що значить це слово, яке там застосовано. Ось і слово «хеджіомай» переводиться, яке використовується як «визнав», воно перекладається як керувати, начальствувати, йти вперед, а також і розрахувати і визнавати. Але це мені зовсім не допомогло чомусь. Тому що я все одно не зрозумів, що мається на увазі. І тому я подивився в інші паралельні місця, де Павло використовує те ж саме слово. І от один із вершів, то Філіп'ян, друга глава, третій вірш. Не робіть нічого під впливом суперечки чи з марної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе. І тут зрозуміло, що Павло закликає не ставитися до людей, як вони, на нашу думку, того заслуговують, а вважати чи уявляти, ніби вони є більшими, кращими і достойнішими за нас. Тобто не дивитися, на ким вони є зараз, а уявляти їх, нібито вони більше і краще. І коли я повертаюся до вірша дванадцятого, ми бачимо, що Бог ставиться до Павла, нібито є він є вірним. І і тоді те, що ми читаємо далі, звучить логічно. Тому що на той момент Павло не був тою людиною, яка підходить на роль проповідника та місіонера. В тринадцятому вірші ми читаємо: «Хоча раніше я був богохульником, переслідувачем і жорсткою людиною». І було б дивно, якщо б Бог подивився на нього і сказав: «О, ти такий вірний». Зараз ми чуємо багато історій з окупованих земель, дуже страшні. Там є спеціально навчені люди, які ходять, вишукують патріотів чи родини наших захисників і кидають їх на підвал. Для того, для того, щоб повністю знищити їх дух.
Якщо вони е, не підкоряються від залякувань, тоді їх катують. Якщо вони все одно не здаються, їх вбивають. І схожою людиною був Павло на той час. І важко уяви, передати той гнів, який, з яким ми ставимося до таких людей, але таким був на той момент Павло. Він був і, е, іудеєм, він був фарисеєм, сином фарисея, вчився у фарисеїв. І його задача була, давайте ми краще самі прочитаємо, як він описує, що він робив. Дії, восьмий розділ, третій вірш. Савл же нищив церкву, він заходив до осель, виволікував чоловіків та жінок та кидав їх до в'язниці. Також Дії, двадцять шостий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірш. Я теж вважав, що мені треба багато робити проти імені Ісуса, то так каже Павло, Ісуса з Назарета. Це я й робив в Єрусалимі. Багатьох святих кинув у в'язницю, отримавши владу від первосвящеників. А коли їх вбивали, на те був і мій голос. І у всіх синагогах я часто мучив їх, змушуючи богохульствувати. У несамовитій люті я переслідував їх і навіть у інших містах. Тож ми розуміємо, що неможливо таке, що Бог таку людину назвав би вірною. Він відкрито ворогував з Богом. Він гнав і розрушав церкву. Так як так вийшло? Чому найперше серед грішників знайшов стільки сил для служіння? Тому що коли ми ем, уявляємо людину, яка відчуває себе грішною, ми не бачимо, не можемо уявити, що вона така сповнена життєвої енергії, така радісна, сповненої любові. Ми, скоріше за все, уявимо людину, яка страждає, яка сумує, яка роздавлена, неспроможна взагалі щось робити, апатична. Так як це вдається Павлу, що він одночасно розуміє свою гріховність і разом з цим каже, що він сповнений любов'ю. І він так багато зробив, тому що з Нового Заповіту тринадцять послань написано Павлом. То величезна кількість. І скільки він е, їздив по всім церквам і був в місіонерських подорожах. Як таке сталося?
І відповідь ми знаходимо майже у кожному е, вірші цього уривку. Відповідь є та любов Божа, яка явилася в Ісусі Христі, тому що Павло розумів, що завдяки Ісусу Христу він є прощений. А коли ти розумієш, як багато тобі простили, то з'являється вдячність, з'являється радість, з'являється свобода, з'являється бажання слідувати і служити. Але іноді буває у нас так. Ми начебто відчуваємо себе грішними, але в той же час не можемо сказати про себе, як в вірші чотирнадцятому. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшувалася в мені і з вірою та любов'ю. Тобто ми не відчуваємо, що ми сповнені оцієї благодаті, ми не відчуваємо, що сповнені віри та любові. І, скоріше за все, причини є дві. Ми не розуміємо, чи свідомо применшуємо свій гріх. Якщо ми не бачимо гріха, нема прощення, нема прощення, нема вдячності. Чи ми можемо не вірити, що дійсно Ісус Христос простив наші гріхи? Тож важливі дві ці речі. Розуміти свою грішність і розуміти, що Господь дійсно тебе простив. <clears throat> Ми бачимо, що Павло не применшував свій гріх. Він чітко розповідав і визнавав його. Він не казав, що і не відповідав на питання, чому ти гнав церкву. Він казав, ну, розумієте, така ситуація була, ну, всі гнали, я гнав, і ну, якось, а як інакше могло бути. Все складно, чи ну, перед людьми невдобно, з якими я виріс. Е, ні, він, то було його свідоме рішення, він хотів знищити церкву. І здавалося би, що ось це його, м- те, що він про це каже в письмі і в Слові Божому, чи то могло розрушити молоду церкву, але все сталося навпаки. Тому що він не турбувався про те, як він виглядає, а він казав, що авторитет у Ісуса Христа, він його посланець. І Кальвін теж пише, що те, що здавалося, зменшує його авторитет, він звертає на власну користь, адже від цього ще яскравіше засяяла в ньому Божа благодать. Тож, якщо ви хочете, щоб збільшувалася вдячність, щоб збільшувалася вдячність за спасіння, яке дав нам Бог, нам треба, як детективам, Дослідувати наше серце. Дивитися, чому ми так зробили, чому ми так подумали. Я знаю, що зараз часто кажуть, не треба займатися самокопанням, просто прийми себе такий, як ти є, і все. Ну, то не так. Нам важливо побачити свій гріх справжній. І не такий гріх, знаєте, таке буває обманний гріх, коли ти думаєш, ах, як жаль, що я не настільки хорош, щоб люди мною пишалися. Це, це якраз не те. Треба не в тому сповідуватися, а сповідуватися всьому, що ви хочете, щоб вами всі захоплювалися. То, можливо, ми не бачимо справжній той гріх. І треба то досліджувати. Але коли ми побачимо гріх, на цьому не можна зупинятися, тому що ми якраз і станемо такими сумними, подавленими, тому що як з цією ношею жити далі? Коли ми побачимо свій гріх, нам треба звернутися і до Святого Письма і подивитися, до, наприклад, вірші п'ятнадцятий та шістнадцятий. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад тих, хто має повірити в Нього для вічного життя. Тож ми бачимо, що величезного грішника Павла Господь простив і мене простить. Павло не є гідним чи вірним. Але ми бачимо в п'ятнадцятому вірші, що є вірне і гідне. Вірним є слово і гідне повного прийняття. Сам Христос є вірним і гідним. І Він спасає грішників. В книзі Дій апостол Павло невірний і негідний зустрічається з вірним і гідним. В дев'ятому, в дев'ятому розділі. І хоча Павло був дуже вченою людиною, з широким кругозором, дуже віруючою, рішучою, прекрасно знав Божий закон, але він був абсолютно духовно сліпим. Він не бачив Ісуса Христа, що Він є Месія і Спаситель. Він вважав його самозванцем, він вважав його богохульником, і він хотів знищити все, що з ним пов'язано. І от, як написано, дихаючи погрозою і вбивством, з таким от настроєм він їде з Єрусалима в Дамаск, щоб знищити християн там.
І той, хто є ганимий, сам Ісус Христос, виходить на зустріч ганителю. Після цієї зустрічі Павло більше не був таким, як був раніше. Він осліп фізично, але він прозрів духовно. Він, написано, що він був сліпим три дні, не їв, не пив. І я навіть не уявляю, що що відбувалося в його серці в той момент. Тому що все, в що він вірив до того, просто рухнуло. І єдине, що він зрозумів, все, все перестроїлося і перебудувалося в його голові. І він побачив, що Ісус є істинно Син Божий. Як Ісая, побачивши Господа у славі, він не міг не втриматися і не слідувати за Богом. Так само і Павло, коли побачив Ісуса Христа, він не зміг не підкоритися і не почати слідувати за Ним. І не служити Йому. Вірним є слово гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників. Павло прекрасний для цього приклад. Тож нам треба нагадувати себе, це дуже важливо, щоб в нас була і вдячність, і сила, і наснага бути вірним. Нам треба нагадувати, що якщо Бог Павла спас, то спасе і мене. І від розуміння і радість, розуміння цього прощення ми сповнимося радістю. Тож, чи гідний я служити Господу? Сам по собі ні, я не гідний служити Господу. Але в Ісусі Христі, в Ісусі Христі, очищений Його жертвою, так. Якщо у нас нема сил, ми бачимо у дванадцятому вірші, що Господь надає, зміцняє, тож і нас зміцнить. Бо Господь є джерело сили. І це дуже парадоксально, що не, як тільки ми, не розу-, ми починаємо розуміти нашу неготовність служити, ми починаємо бути готовими служити. Тому що саме тоді сила Господа може проявитися в нашому житті. І я закінчу сімнадцятим віршем, тому що нема більше чого додати. Тож вічному царю, нетленному, нетлінному, невидимому та єдиному Богу нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь.